Сезон полуниці у розпалі. Сьогодні я покажу, як зробити домашній, смачний і неймовірно ароматний полуничний лимонад. Він точно сподобається вашим дітям. До того ж буде здоровою, смачною і корисною альтернативою магазинним напоям. Отже, нам знадобиться 1 літр води, 200 грам полуниці, 1 лимон, 4 гілочки базиліку і 1 склянка цукру. Спочатку лимон заливаю окропом для того, щоб прибрати гіркоту цедри. Тим часом відриваю зелені хвостики полуниці, засипаю цукром і збиваю все у блендері. Вийшло полуничне пюре. Подрібнюю базилік і додаю до полуничного пюре. Заливаю водою і залишаю настоюватись. Беру лимон, знімаю цедру, яку потім можна використати, наприклад, для випічки. Ріжу кільцями одну половинку лимона. А з іншої вичавлюю сік і проціджую ароматну суміш. Покладіть на дно глечика гілочку базиліку, шматочки лимона, лід і полунично-базилікову суміш. Має дуже яскравий вигляд. А ще лимонад неймовірно смачний. Спробуйте і смачного!